Мої вітання, з вами Олександр. Сьогодні двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять третього року, черговий понеділок, а у нас чергове відео. Ми з вами на каналі Джерело життя, де обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя і вдачі. Знаєте, сьогодні, я вже давно, до речі, хотів до цієї теми прийти, але сьогодні декілька знову таки дзвінків було з таким, скажімо, акцентом на те, що коли людина розказує про свою там або питання, або деяку подію, і при цьому проговорює, що людини, що той інший як не в реальному часі знаходиться, або якщо про дитину, щось той собі намалював, що чого не існує. І, і я, я коли почав згадувати попередні там свої зустрічі, телефонні розмови, переписки, дуже часто зараз, особливо да, останній рік, та, напевно, які останні, останні три роки дуже часто згадується, що коли ви спілкуєтеся, зараз послухайте, чи так, чи у вас також в вашому житті таке часто буває, чи думки, що останні три роки таке відчуття, що люди живуть або не, самі не в реальному часі, або коли спілкуються, то проговорюють, що я з ним спілкуюся, а його все рівно як немає. Да, чи дитини немає поруч, чи там когось з знайомих немає, він вроді би сидить за столом, але його немає. Тобто таке фізично якби присутнє, реально його немає. До чого я веду? Я б хотів би з вами таке в цьому відео задати питання для вас і обговорити, а що для вас таке реальність? Да, от, любі ваші думки, от що для вас саме реальність? З наукової точки зору, з філософської точки зору, чи життєвої точки зору. <clears throat> Думаю, а якщо перевести це на наш канал, да, де ми з вами ці питання обговорюємо, от перше питання – це життя. От що для вас життя в реальності? Да, подумайте над цим, можете написати, або здоров'я, да, що ми? Ми на дні народження, чи там просто при зустрічі бажаємо там, ну, да, багато там здоров'я, і які, які ми там додаємо багато епітетів. І це реальність, чи це нереальність, це просто побажання. Чи якщо вас питаю, а яке є, що для вас здоров'я? Ну, чи там своїх знайомих я, я питаю, чи ви спитаєте своїх. І починають розказувати, там, для мене це те-то, те-то, те-то. Це мрія чи це реальність? Я до чого веду? Це людина хоче м, таким бути, що він каже, чи він такою є людиною, да? І по здоров'ю мається на увазі. Або, а здоров'я, ми кажемо, що є фізичне, зараз я про фізичне казав, а є психічне або душевне здоров'я. І на це також ми часто звертаємо увагу, що чи людина в рівновазі, чи, чи ні, чи він десь, десь в іншому. Да? Дуже часто люди знаходяться в одному місці, а фізично як тіло, а думками зовсім іншому місці. До речі, це чиста східна ж філософія бути тут і зараз. Да, і ми дуже часто самі про це говоримо. Треба, потрібно навчитися бути тут і зараз. Це що значить? Що п'єте воду, ну пийте воду. Якщо ви їсте, то значить їжте. Їжте. Якщо ви спілкуєтеся з дитиною, спілкуйтеся з дитиною. Якщо ви спілкуєтесь коло колі родини, значить спілкуйтесь в колі родини. І нічого поруч не повинно бути. Якщо ви дивитесь це відео, ну дивіться це відео. Ну і так далі. Якщо ви записуєте, то теж нічого не повинно відволікати. Да? Це як майже тут, тут і зараз. Це на рахунок душевного здоров'я. При цьому, що фізично абсолютно може бути нормально. І матеріально, да, що ми також кажемо, от якби я там, то я б тоді, там, ну так далі, якби я заробляв, там і ще щось. Тобто є бажання, а є реальність. А реальність це що, якщо ми говоримо про матеріальне здоров'я? А це те, що, те, що у вас на картках, чи те, що у вас в кармані, чи в гаманцю, чи де там в вашій сумочці, ну, де те, що по факту є. Оце, це є. Ну, я ділю зразу своїми думками, це реальність. А якщо ми говоримо про слідуючий пункт, там, щастя, от бажаю багато щастя, там є ще жіночого щастя бажаю, там, чоловічого, там, да, хоча не знаю, так ми з вами декілька вже відео дивилися, вірні, записували, декілька, декілька прямих ефірів ми вели, я задавав ці питання. Я особисто, я не знаю, вже скільки перепитав, можливо, тисячі людей, чим відрізняється жіноче, там, чоловіче щастя. Ну, як для мене, то так ніхто мені не відповів. І я, ну, і особисто думаю, що немає різниці. Яка різниця? Взагалі, щастя, напевно, немає ні чоловічого роду, ні жіночого роду. Воно або є, або його немає. Тому також, а що таке, а в реальному вимірі, що для вас щастя? Ну і вдача, да, вона існує, не існує, це реальність чи, чи, чи видумка. От, навіть по цим чотирьом моментам. А взагалі питання, ну, в широкому змісті, от що для вас таке реальність? Можете прокоментувати, можете написати, можете поділити. Взагалі, ви задумувалися над цим чи ні. Я завтра це питання ще ми обговоримо, да? А післязавтра, завтра у нас двадцять п'яте квітня, ми ці ще повернемось до цього. А двадцять шостого квітня в мене ще до, до вас, навіть не, не, не прохання, як домашнє завдання, давайте так. Давайте на двадцять шосте квітня, у вас завтра двадцять п'ятого квітня буде цілий день, а двадцять шостого вже на вечір, коли відео будете дивитися, а хто, до речі, буде дивитися зразу, а можливо там хтось і двадцять сьомого буде, але я двадцять шостого запишу відео, вийду в ефір і запишу, і щоб ви на той момент мали отаку ленточку, знаєте, є така. От. Метр п'ятдесят там, да?
Да? <clears throat> Отаку маєте. І маєте ножнички. Да? Люб, любі можете манікюрні брати, можете звичайні. От оце ми двадцять шостого числа, я вам покажу. Я, я рахую, що дуже, дуже цікаво буде. Ми з вами завдяки одному, одній процедурі, одному там, можна сказати, і тесту, та, і підказці, і планування, ми вирішимо, і це дуже цікаво, ви потім можете своїми членами сім'ї попрацювати, так точно дітям розказати, чи хто дітей буде дивитися, з батьками попрацюйте. Це дуже, дуже, як для мене, один з, най, з найкращих, напевно, методів привести життя в порядок завдяки цьому дуже простенькому, ну, ну, такій, я навіть не знаю, як правильно це назвати, ну, певної, певній дії. О, це не процедура навіть. Певна дія, вона дуже коротенька, грошей практично, ножиці у вас точно є, ленточку ви, вона тут саме дешево можете взяти, то не обов'язково якісь там авторські ці, <laughs> авторської пропозиції, де знайдете, там і беріть. Можете взяти декілька, до речі. Да? Якщо хочете, щоб один залишилось, то що ми, я, я думаю, зрозуміли, є, раз є ножиці і є ця ленточка, то ми будемо її різати. А от що ми будемо всім робити, і для чого різати, як різати, і що відрізати, ми про це поговоримо. Чому я саме це хочу пояснити? В одному із наших ефірів недільних Віра Павловна Самара, вона, коли розказувала там про життя, вона з цієї ленточки показала там кусочок такий. Да, от як, як цей кусочок береться, як він вираховується, кожного він свій, до речі. От ми про це двадцять шостого квітня і з вами попрацюємо. Вірі Павловні дякую за нагадування. До речі, в мене, ми на одному з тренінгу це все проводили в нашій команді, і той, той кусочок, коли я при вас там, да, це різав, я його, в принципі, і, і скрізь і вожу. От в мене він в сумочці, там де документи, водійські права, там в мене воно є. А що це за кусочок, ми якраз з вами двадцять шостого квітня і поговоримо. Тобто у нас на сьогоднішній, на цьому відео, да, два завдання. Одне домашнє завдання приготувати на двадцять шосте число матеріал. Пам'ятаєте, в школі праця була такий предмет, от ми попрацюємо. І напишіть, будь ласка, в коментарях під це відео, що для вас реальність. Можливо, десь якісь ви факти знаєте цікаві, що ми один одного все-таки так цими, цим досвідом обмінялися. На цьому в мене сьогодні все. З вами був Олександр. Бажаю вам вже по традиції бути повноцінно живим, да, в прямому переносному смислі, повноцінного здоров'я душевного, фізичного, матеріального, більше щасливих моментів у вашому житті і як вишенька на тортику вам бажаю вдачі, тому що на життєвому шляху вдача – це як нагорода. Всього найкращого, до наступної зустрічі.